Дівчата, привіт! Сьогодні буде трошки інше відео. Я буду готувати одне печенько, дуже такий простий, достатньо простий рецепт печива. Я хочу з вами поділитися. Я тут облизую пальці, тому що нарізаю зараз фініки. Мені треба 50 грам фініків, 200 грам треба було ось таких горішків. Їх можна так само замінити грецькими горіхами. Я їх просто перебила в блендері і зараз 50 грам фініків, мені треба їх дрібненько нарізати, тому я якраз зараз цим займаюся. Так, фініки я нарізала і зараз мені ще потрібно 50 грам клюкви. Я купила ось такий набір і зараз повибираю звідси 50 грам клюкви, і її порізати треба так само. Так, як ви можете бачити, клюкву я вже порізала. Зараз мені треба 4 білки і 250 грам цукрової пудри. Відділяю білки. Так, відділила жовтки від білків і відкрила собі пудру. Зараз мені треба спочатку збити білки до піни і потім потрохи буду додавати цукрову пудру. Та білки потрібно збивати до густих піків. Так, і зараз я по чуть-чуть буду додавати цукрову пудру такими малими прийомами. Ой, і продовжую збивати. Якщо на стінках залишається, за допомогою міксера забираю все і збиваю далі. Так, і так, вже останню пудру я висипала. І знову дуже добре продовжую збивати. Мені потрібно так, щоб білки не скапували з самого вінчика. Ще трошки позбиваю.
Ну, ось такі у нас білки получилися. Ніяк я не можу збити їх до стійких піків. Я думаю, що через те, що тут дуже велика кількість пудри є. Зараз ми будемо з вами додавати горішки. Так, і зараз в цю білкову масу ми з вами висипаємо всі горішки. По чуть-чуть. Будемо додавати по чуть-чуть і потрібно гарненько все вимішати. Декілька прийомів. Так, з горішками ми закінчили і зараз додаємо клюкву. Так само ретельно вимішати. Таке дуже-дуже приємне тісто. І так само, з таким самим чином поступаємо з фініками. Треба їх дуже добре розподілити по всій масі, яка у вас вийшла. Тим часом розігріваю духовку 180 градусів вверх-вниз і застилаю форму пергаментним папером. Папір, щоб стояв так, як мені потрібно, я його спочатку зжмакала і потім розправила на деко. Так, дівчата, і тепер у нас найважливіше. Набираємо чайною ложечкою нашу масу і другою чайною ложечкою допомагаємо собі викладати це все на поверхню. Якщо у вас є ложечка, якою набирати морозиво, то це, в принципі, ідеальна порція, ідеальна доза для цього печива. Я залишаю трошки відстань, тому що воно буде розтікатись в духовці. І треба, щоб було куди розтікатись. І зараз стараюся заповнити всю поверхню деко печеньком, тістом, майбутнім печеньком. В принципі, я думала, що мені потрібно було дві ложечки, ну інколи треба так, щоб вигорнути з ложки, а так воно добре викладається однією чайною ложечкою, якщо у вас немає ложки для морозива.
Стараюся ставити в шахматному порядку. Я боюся, що трошки відстань замаленька. Подивимося, як воно розтечеться, можливо, не потече далеко. Так, ой, виклала. Я спробувала тільки що саме тісто, його, в принципі, сирим можна їсти, воно настільки смачне. І зараз поміщаємо печеньку в духовку 180 градусів приблизно на 25-30 хвилин. Потрібно, все залежить від вашої духовки, як вона пече. І тут у нас ще залишилося, я думаю, буде ще одна порція. Ось я тільки витягнула з духовки печенько, але перше я не вслідкувала. На жаль, воно трошечки пригоріло, але це не міняє його смаку. Ці вже холодні, бачите, печенько таке воно достатньо хрумке. Ви чуєте, як воно тріскає? Я зараз... І всередині ось ця клюква. Вона дає кислинку, а так печенько дуже-дуже, воно схоже на бізе. Ну, це, мабуть, то саме бізе. Бачите, воно в духовці ось так розтріскується. Його потрібно після духовки просто залишити, щоб воно остило. І давайте ще на рахунок температури. Я розігріла 180 градусів. Воно в духовці приблизно побуло 5 хвилин, виросло, піднялося. На 180 градусів воно побуло ще до 10, загальний час 10 хвилин. І потім я зняла температуру до 150 градусів. І воно ще десь побуло там 6 хвилин. Тобто готується саме печиво дуже швидко. Я розумію, що у вас духовка може бути трошки інша, і може воно там буде по-іншому пектися. Може взагалі у вас є там якась функція для бізе, можливо, це буде ще краще. Але так, ну, це дуже смачно. Ми вже з'їли трохи з цих, що вони пригоріли, але тим не менш дуже-дуже-дуже смачне. Дівчата, пройшло десь 5 хвилин. І зараз я хочу показати вам. Воно таке повітряне, воно таке легесеньке. І таке... Ой, воно, бачите, прям всерединці ось таке і...
Воно ще тепле. Ой, нема. Що я хочу сказати на рахунок цього печенька? Так як я його робила вперше, мені порекомендували його, сказали, що дуже смачне. В принципі, дуже легко. Дуже легко його зробити. Немає ніяких складнощів. Тільки з температурою. Спочатку кладете 180 градусів і потім вже зменшуєте на меншу, щоб воно якби висушилося. Не треба його, от іменно воно не потребує такого, як пекти, а треба просто висушити його. А так, в принципі, таке класне, таке повітряне, ось так на подаруночок. Я думаю, що це дуже, дуже, та навіть не на подаруночок, а самим з'їсти, правда, воно дуже солодке, тому що там іде аж цілих 250 грам цієї пудри. Можна дати трошечки менше. Можна залишити так, як... Зараз ми його з'їмо. Все, що криво стоїть, його вже нема. Ось таке печенько в нас вийшло. В принципі, зараз я так ближче до денного світла покажу вам. Дуже прикольне і не менш смачне. Так що спробуйте. Рецепт дуже простий, тільки зважайте на температуру. І там, я казала 25 хвилин, 25 хвилин 100% забагато, достатньо 15, і то спочатку на 180, потім зменшуєте і потім чекаєте, щоб воно остило повністю, і тільки тоді його дістаєте з вашої форми. У нас на вулиці такий дощ, така холодина, а вдома так смачно пахне цими бізешними печеньками.